Ще одну парочку вирішив перепарувати. Це двохгодічна голубка, молочна молочна ряба або молочна рябогорла. І дам їй цього голуба молодого. Така бомблять. Гори вони пропадом, бля, со своєю війною. Ну все, така ще парочка буде. Зараз покажу їх у руках. А молодю бабушку молодим голубом. Я Сереге давав така молочна рябогорла, лисолоба. В неї тут красивий хвост, п'ятнадцять хвосту, хвост густий. Ворса висить така пахова широка. Ну, голубка красавиця. Лисолоба, вона двохгодічна. В тому году вона була з одним голубом парна. Ну, в цьому году дам їй другого молодого, летів хорошо голуб. Пах широкий такий. Перволин, ну, показав себе такий не вдержать, як чорт. Ось такий голуб, ось отакий молочний голубіна. В неї п'ятнадцять, у нього теж тут. Зараз глянемо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять, десять. Тоже п'ятнадцять. От по п'ятнадцять пер. Ось такі хвости набиті, густопості. Пахова широченна, крило тупе. Ну, у нього мати рябогорла. У нього тут дві цяточки. Ну, короче, пара буде сильна. Він сильно летів. Отака. А молодюша парочку. Ось така красива пара буде.